Гарного футбольного дня, друзі! Радий вітати вас на фінальному матчі Кубка Української військової ліги із футзалу. ФК «Північ» проти ФК «Півдня». Дві нацгвардійські команди між собою грають і роблять вони це не вперше. Минула їхня зустріч теж була у фіналі, щоправда, Української військової ліги, але з футболу. І тоді перемогу здобули саме представники «Півночі». Трохи про ці два колективи поговоримо. Вони себе прекрасно показали на попередніх стадіях турніру. Були як розгромні перемоги, так і відносно спокійні ігри. Головне, що треба знати, це те, що вони справді гідні того, аби зійтися у цьому фіналі. Команди активно розпочинають одразу, показують свою спортивну агресію. Спроба вийти в атаку від «Півночі», порушення правил. Ще одна атака «Півночі». Пас на лівий фланг. Одразу удар! Яка реакція кіпера! Прекрасна реакція! Браво! Тепер ФК «Південь» контролює м'яч. Гравці під сильним пресингом суперника, але вдається вийти з-під нього, виконати точний пас, зміщення в центр. Удар! Гол! М'яч у воротах. 1-0 на користь «Півдня». Як же класно розібрався із суперником восьмий номер. «Північ» в атаці. Удар! Голкіпер забирає м'яч. Одразу вкидає на партнера. Спроба розвинути свою атаку, але помиляється. Це шанс для «Півночі», але цього разу не точно. Пауза у грі, можна трохи видохнути. Команди змінилися воротами, але незмінною лишається тільки напруга на майданчику, адже обидві команди мають реальні шанси забити. А ось і для «Півночі» нагода. Пас на партнера. І який точний удар у дев'ятку! Рахунок рівний! Але недовго радіє команда у синіх футболках. Їхній суперник знову, знову забиває. Воротар звично виходить до центру допомогти партнерам в атаці, але помилка від «Півночі», ідеальна гра у підкаті, можна забивати у порожні ворота. 1-3. Це серйозна вже перевага для «Півдня» і аж 7 хвилин ще грати командам. Це достатньо довго. Відповідь тепер від господарів. Воротар віддає на фланг, звідти пас у центр. Точний удар у кут воріт. 2-3. Півтори хвилини грати суперникам. І дуже сміливий хід від «Півночі». Вони знімають воротаря, випускають ще одного футболіста у напад. Так, у воротах нікого, але треба ризикувати. Аж занадто добре в обороні грає команда в салатових футболках. Спроба забити у нападі від гостей, і все. Команда Нацгвардія ФК «Південь» перемагає у фіналі Кубка Української військової ліги з футзалу. Можна тільки привітати команди з такою грою, а ФК «Південь» із перемогою. І з рахунком 3-2 номінальні гості у мегадраматичному матчі здобувають перемогу і реванш над побратимами, які сьогодні, хоч і ненадовго, але все-таки стали суперниками на полі. На цьому, друзі, я з вами прощаюся. Цю подію для вас коментував Макс Опанасюк. Дякую, що дивилися. До побачення. Слава Україні!